Я дякую мамі за
За довіру і підтримку.
За її любов, за турботу, за те, що вона завжди поруч.
За те, що вона мене виховала на справжнього чоловіка.
За життя.
Я дякую мамі за
любов, за себе, турботу, за те, що вона мене обрала.
Я дякую мамі за все, за життя, за любов, за те, що ми були її життя разом.
За любов, довіру, турботу, народження. За життя,
оплату контракту.
За моє становлення в житті.
Можливість жити в цій прекрасній країні і за те, що вона мене зараз захищає, бо моя мама військова.
Любов. За життя, доброту.
За турботу.
За те, що я щаслива. За виховання. За любов.
За те, що народила, за те, що виховала.
За підтримку, за те, що мені допомагає, ніколи мене не покидає в моїх ідеях та прагненнях.
За те, що подарувала